1503 рік, квітень. Армія іспанського командира Гонсало де Кордови приймала участь в боротьбі за Неаполітанське королівство в Італії. Війська де Кордови стикнулися з французами неподалік від міста Черіньйола. Ель Гран Капітан, як згодом називатимуть де Кордову, був в обороні і розташував свої війська на схилі. Солдати отримали наказ вирити рів, а ґрунт насипати таким чином, щоб утворився імпровізований бруствер. Піхтура де Кордови була озброєна мечами, піками та алебардами. За захисними спорудами в центрі позиції знаходилися аркебузири, вишикувані в чотири ряди, а на пагорбах розташувались боги війни пушкарі разом зі своїми гарматами. Також була легка кіннота, як підтримка. Важка кіннота була в резерві. Французи буцімто жодного разу не були биті, діяли за старовинним дідівським методом. Важка кіннота під головуванням Луї Дарманьяк Немура була в авангарді та рушила на супротивника. За ними рухались славнозвісні швейцарські пікінери, італійські кондотьєри та французькі найманці. Піхота вишикувала 70 шеренг по 100 воїнів, 26 гармат допомагали французькому наступу. Ар'єргардом було 400 кіннотників. Гармати французів вгатили по війську Кордови. Їм відповіли гарматники іспанців. Наче все в молоко, але з невідомих причин порохові повозки іспанців зірвалися. І все, іспанці залишилися без артилерії. Але чортяка Кордова застрибнув повище і виголосив щось на кшталт: «Дивіться, який святковий феєрверк на нашу честь». Французька кіннота підійшла на відстань пострілу аркебуз іспанців. І ті не стали мешкати та вгатили з усіх стволів. Залп виявився настільки вдалим, що навіть командир кіннотників герцог де Немур, що мав вочевидь найкращі обладунки, зловив три маслини, від чого і вмер. Легендарні та вперті, як барани, швейцарські пікінери наступали в клубах диму, несучи шалені втрати. Командувач Гонсало де Кордова, звісно, не забажав зволікати і скомандував контрнаступ. В атаку кидаються піхота та лицарки. За декілька хвилин французи втрачають 3000 вояків вбитими і накивають п'ятами. Швейцарські пікінери відступили, зберігаючи стрій. Втрати іспанців склали близько 500 воїнів. Війська де Кордови захопили обоз та гармати французів, а Ель Гран Капітан закликав воїнів до молитви, бо і іспанці, і їх супротивники були християнами. Битва під Черіньйолою стала першою битвою в історії, де перемогу здобули виключно стрілецькою зброєю. А Гонсало де Кордова, можна сказати, вбив останній цвях в гроб лицарків. До речі, армія французів була чисельнішою, проте, як бачите, їх це не врятувало. Далі армія де Кордови рушила на Неаполь та взяла його. Після цієї перемоги була наступна битва з французами на річці Гарільяно.
Французи розташувались краще і мали чималий запас провіанту. Тож їх командувач маркграф Салуццо Людовіко не квапився кидатися в атаку. А от Гонсало поспішав, і було чого, він отримав підкріплення. Великий капітан віддав наказ частині своїх солдатів рушити на схід. Він імітував відхід. Таким чином Кордова волів приспати пильність французів, а сам тим часом наказав своїм воїнам споруджувати мости та переправи через річку Гарільяно. Вранці 28 грудня 1503 року більшість сил іспанців спокійно перейшли річку і задали перцю отетерівшим французам. Загони аркебузирів Гонсало де Кордови загнали ворога в містечко Гаета. 2 тижні Людовіко тягнув, але врешті-решт визнав реальність і капітулював. А за місяць Фердинанд II Арагонський підписав мирну угоду з королем Франції Людовиком XII. Таким чином, Неаполітанське королівство перейшло під стяг Іспанії. Сьогодні поговоримо про кращу піхоту свого часу, богом поціловану іспанську терцію. Розглянемо їх створення, тактику, не забудемо і кілька люб'язних слів про їх батька Гонсало Фернандеса де Кордову. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою. Гонсало де Кордова народився в Монтільї в 1453 році. І хоча його батько Педро Фернандес де Кордова був цілим графом Агілара, маленькому Гонсало нічого не світило, бо був він наймолодшим сином. А з таким записом в журналі персонажа, аби отримати щось путнє, треба будувати кар'єру самотужки. Із небагатьох варіантів де Кордова молодший обрав шлях військового. Ще в дитинстві Гонсало відправили слугувати при Кастильському дворі, де в 1468 році він присягнув офіційній спадкоємиці Кастильського престолу Ізабелі Кастильській. Ізабела була жіночкою дуже бентежної вдачі. В 1474 році вона оголошує себе королевою. Почався нормальний середньовічний родинний процес, який ми тепер звемо міжусобною війною. Гонсало де Кордова воював на боці своєї королеви проти Хуани Бальтранехи та її дядька, короля Португалії Афонсу V. Молодий де Кордова проявив себе в усій красі, і за ним закріпилася репутація шибайголови та вправного рубаки. Така служба не минулася даремно, бо в 1482 році Гонсало отримає в управління армію. І тут якраз, щоб випробувати новоспеченого командира, того ж року починається війна. Ізабела Кастильська та її чоловік Фердинанд II Арагонський намагалися відвоювати Гранаду у мусульман. Це так звана Гранадська війна, що продовжувалася 10 років. Де Кордова і тут не підвів. Він був сміливим, немов лев, і командувач вправний, воїни його обожнювали. Кажуть, що під час облоги Монтефріо Гонсало одним з перших видерся драбиною на містяні мури і хвацько вимахував рапірою. Після того, як Гранада була підкорена, завершилася і реконкіста. А гран-капітана обрали одним з генералів, що керував капітуляцією Емірату. Дуже почесно.
Авторитет де Кордови зростав, і це принесло свої дивіденди. Йому дарували землю в місті Лоха, а також він отримав частку в виробництві шовку. В 1495 році Гонсало де Кордова вважався одним з кращих військових командувачів, тому його направили допомагати італійцям відбити Неаполь у французів. В червні того ж року арагонські війська та неаполітанська армія об'єдналися та увійшли до Калабрії. В невеличкому містечку Семінара їх зустріли французькі загони, а також швейцарські пікінери та ландскнехти. Про цих завзятих рубак в мене є окремі відео на каналі. Не полінуйся, подивися, там цікаво. Примхлива леді на ім'я Перемога в той раз була на боці французів. В великому ступені це заслуга французької артилерії, яка знищила легку піхтуру союзників. Це була перша поразка де Кордови, але впадати у вічі це не про великого капітана. Він перетравив нове знання і зрозумів, що і як треба реформувати в армії, аби було стильно, модно, молодіжно. Перші реформи де Кордова почав впроваджувати у своїх підрозділах. З авантюристів, волоцюг, людей, що силоміць затягли в армію під стяги Іспанії, Гонсало де Кордова зліпив об'єднану дисципліновану піхоту, яка досконало виконує накази командира. Де Кордова продовжив воювати проти французів у Першій італійській війні, проте змінив тактику. На чисельність своїх військ він покладатися не міг, тож обрав партизанську війну. Його вояки робили зухвалі вилазки, під час яких нищили провіант ворога і без бою поверталися до свого табору. Таким чином, без жодної масштабної битви, де Кордова повністю деморалізував супротивника. Згодом іспанці вибили французів з півдня Італії, змусивши їх капітулювати. Неаполітанське королівство повернулося під стяг неаполітанців, а де Кордова повернувся на батьківщину героєм та отримав подяку від папи Римського. В 1500 році Гонсало був направлений до Греції, трошки повоювати за Венеціанську республіку проти Османської імперії. На острові Кефалонія він обложив фортецю Святого Георгія, знамениту своїми міцнющими кам'яними стінами. І що робити з цим щастям? Гонсало де Кордова мав відповідь. Під його головуванням служив такий собі Педро Наварро, військовий інженер, який за допомогою порохових мін пробив декілька дірок в турецькій фортеці. І її доля була визначена – узяли штурмом. Повернувшись до Іспанії, де Кордова продовжив реформувати армію. Він усвідомив, що порох змінив історію і хід звичайної війни, і цим треба користуватися. Тож він вів широке використання аркебуз з плечовим прикладом. Тут були свої мінуси, така зброя повільна. Проте Кордова і тут знайшов вихід. Треба ставити стрільців так, аби вони могли рядами змінювати один одного, не зупиняючи стрільбу.
У 1505 році було сформовано 20 окремих частин – коронелія або коронелас, від італійського колонелі, тобто колона. На чолі кожної стояв командир колони – кабо де коронелія. Кожна з цих частин включала кілька рот – бандерас, чисельністю від 400 до 1550 чоловік. Роти поділялися на 12 взводів по 25 осіб під керівництвом ветерана. З 1534-го три колони об'єднувалися в одну терцію. Роти в терції об'єднувалися навколо постійних офіцерів. Для тодішніх армій, що набиралися іноді і отримували незнайомих офіцерів перед самим боєм, це було прогресивно. Тільки уявіть, наскільки зросла злагодженість війська, коли простими вояками почав керувати досвідчений ветеран, який ще й був разом з ними на тренуваннях, а не якесь чванливе ЦБ, найняте по оголошенню за тиждень до війни. Біля 1530 року терції прийняли остаточний вигляд, і це було важливим кроком розвитку піхоти того часу. Дві роти було виключно стрілецькими, а решта 10 поділялися навпіл по співвідношенню аркебузирів та пікінерів. Головував над терцією полковник або маестро де кампо. Голова над декількома терціями мав звання маестро де кампо генерал, тобто генерал-полковник. Штаб мав назву Естадо Коронел. Приблизно з 1580 року все частіше б'ються окремі роти, а при потребі вони об'єднувалися в формування до 1000 воїнів, так звані регіментос, тобто полки, що мали назву своїх командирів. В іспанській армії полюбляли служити найманці німці, тож їх було там чимало. Звичайною тактикою іспанців було шикування пікінерів прямокутником з співвідношенням сторін 1 до 2, інколи з пустим простором всередині, і це досягалося виснажливими тренуваннями. Це зараз ми всі розумні і в курсі за геометрію та інше цікаве з математики. А тоді було трішки інакше. Командирам навіть робили спеціальні картки, які вказували та дозволяли вирахувати, скільки і де саме треба ставити воїнів, щоб утворився цей прямокутник. Довга сторона була спрямована на супротивника. На кожному куті розташовувалися менші прямокутники стрільців, рукава, як бастіони фортеці. Якщо в битві приймали участь декілька терцій, то вони створювали щось подібне до шахівниці. Відмінною рисою іспанської армії була узгодженість, висока дисципліна та професіоналізм. Але ніяких вимог до вбрання та ніякої форми не існувало. По-перше, вона з'явиться пізніше. А по-друге, десь з 1580 року іспанські солдати отримували раз на рік матеріал для одежі. Кольори могли бути будь-якими, про пошив солдати також піклувалися самостійно. Тож солдати шили як вміли і як хотіли. Звісно, кожен мав бажання бути не просто другим зліва піхотинцем в третьому ряду, а самим красивим другим зліва піхотинцем в третьому ряду. Вважалося, що вільний вибір одежі підвищує бойовий дух. Мабуть, надивилися на яскравих ландскнехтів і собі захотіли таке саме.
Наприклад, солдати однієї терції мали прізвисько «церковні служки», бо носили чорні одежі. Проте інші наче змагалися в гру, чия одежа яскравіша та куртуазніша. В терції були наступні роди військ: пікінери, мечники і, звісно, аркебузири та або мушкетери. Аркебузир, тобто озброєний аркебузою стрілець, спочатку мав назву ескопетеро, бо аркебуза звалася ескопета. З 1520-х років іспанці застосовували важкі аркебузи, стріляти з яких можна було виключно з сошки. З 1530-х років за ними закріпилася назва мушкетери. Мушкет був вдвічі дорожчим за аркебузи та потужнішим. Для того, щоб стрілець зміг сприймати віддачу, мушкет почали впирати в плече. Для цього приклад став прямим. У аркебузирів із захисту був тільки шолом, здебільшого моріон. Корпус захищала шкіряна куртка з вшитими в підкладку мідними пластинами, або колет, товстий суконний, або шкіряний. В 17 столітті замість шолома почали вдягати фетрову шляпу. На портупеї через плече були підвішені 12 дерев'яних трубочок з заздалегідь відміряними порціями пороху. На солдатському жаргоні їх називали 12 апостолів. Піку іспанці також поважали і називали її «Сеньора Ірена де лас Армас», тобто пані та королева зброї. Її полюбляли настільки, що навіть аристократи не нехтували нею. Герцог Пармський бився в 1578 році в битві під Рейменами пішака з пікою в руках. Довжина іспанської піки 20 футів або біля 5 метрів. Початком заходу іспанської піхоти вважається битва під Рокруа. Це баталія, що відбулася 19 травня 1643 року в ході 30-літньої війни поміж французами та іспанцями в околицях французького міста Рокруа. Яка предісторія цієї епохальної битви? Доповідаю. В травні 1635 року Франція вступила в 30-літню війну. Французи хотіли допекти іспанцям, які вже з 1621 року бодалися з Голландією. Але французи щось не те подумали про іспанців. І їхня шикарна ідея ледь-ледь не завершилася взяттям Парижу. Згодом конфлікт перетік у війну на виснаження. На боці іспанців була військова майстерність, тому багацько битв були ними виграні. Проте французи мали ресурси, добре поміркували над логістикою і стратегією. Тож, хоча й потрошку, але Франція перемагала. В кінці кінців Франсіско де Мело в 1643 році зібрав 28 тисяч добірних вояків та рушив на Париж. А по дорозі, так поміж іншим, осадив містечко Рокруа. Справа була непильна. Гарнізон нараховував 400 чоловік. Таке можна було взяти до обіду, а місцина була важлива. Містечко відкривало стратегічний плацдарм для кидка на Париж через Шампань. Проте сталося дивне. Гарнізон Рокруа відмовився капітулювати, ще й доволі відчутно огризався. Король Парижу на Рокруа поставив хрест. Що може зробити такий гарнізон проти ветеранів з іспанської терції?
Французький монарх розумів, що іспанці йдуть на Париж для вирішальної битви, і він її не хотів. Його влаштовувала війна на виснаження. Проте француз відрядив свої війська до Рокруа, виключно з метою попсувати іспанцям настрій. Французькими силами командував Луї де Бурбон-Конде, герцог Енгієнський. Молодий парубок дуже не полюбляв іспанців та рвався в бій. Щоб стримати юнака, до нього приставили старого Франсуа де Лопіталя, досвідченого вояку, проте обережного. Як то кажуть, старий воїн – мудрий воїн. Не врахували того, що в військову раду входив Жан де Гасьйон. При його підтримці і був прийнятий план принца Конде – дати вирішальний бій. Король вмирав і мало годився для військових забав, а новий прем'єр Мазаріні ще не мав достатньо впливу, аби скерувати плани. Які сили мали іспанці, сказати важко. Дослідники сходяться на тому, що піхтури було так, як і у французів. Кіннотників трошки менше, проте артилерії трошки більше, тобто плюс-мінус паритет. Також іспанці прибули першими на місце битви, тож змогли роздивитися, що тут і як, та вигідно розташувати свої сили. Був невеличкий прохід поміж природними перешкодами, через який мали марширувати французи, де Мело хотів їх блокувати. Також іспанці очікували на підкріплення корпуса Бека. Перед битвою перебіжчик попередив французів про підкріплення Бека та про можливість засідки в лісі на фланзі. Французи вирішили ризикнути і атакувати через прохід, і як тільки вдасться, вишикуватися з похідного в бойовий стрій. План був дуже зухвалим, бо все це треба було зробити, відбиваючись від іспанської піхоти. Іспанці вже розташувалися на рівнині. Обидві армії мали схожі шикування. Піхтура в центрі, по флангах кавалерія. Різниця була в тому, що у іспанців в центрі були терці, а у французів батальйони в лінійному шикуванні. Центром французів головував Конде, лівим флангом Лопіталь, правим Гасьйон. Взагалі, за бажання було б легко спинити французів. Проте блокування проходу – це затягування бійки і перехід до маневреної війни. А той Рокруа зі своїми околицями так остогид де Мело, що він не бажав розтягувати битву, тож тупо пропустив французів в долину, аби пошвидше наваляти їм і зайнятися чимось дійсно цікавим. Одночасно з цим французи відрядили мушкетерів до лісу вибити іспанську засідку. Що вдалося? З тисячі іспанців майже ніхто не вижив. Почалася битва. Одна біда – гонорливі французи поквапилися, і їх лівий фланг вступив в бійку, не завершивши шикування. І іспанці не подарували такого французам. Вони пішли на зближення, зберігаючи ідеальний стрій. Атака була еталонною. Іспанці подолали перший ешелон, а потім відбили декілька контратак другого. Результат – лівий фланг французів побіг. Іспанці захопили обоз та артилерію супротивника. Справи у французів були кепськими. Іспанці стримували лише незначні сили мушкетерів. Але тепер іспанці діяли, наче нічого не петрили у військовій справі, і атакували без маневру, в лоба. А от на правому фланзі справи були суворо протилежними. Французи атакували без поспіху, дотримуючись шикування.
Тут у них було два ешелони. Перший пішов через вже очищений ліс. Його атаку підтримали вивільнені мушкетери. Другий зберігався на своїх позиціях, готовий до фронтальної атаки. Іспанці відбили атаку кавалерії з лісу. Біда в тому, що для цього вони розвернули порядок, тим самим підставили свій фланг під удар, чим і скористався Конде, кинув в атаку другий ешелон. Атаку підтримали мушкетери, що зайняли позиції іспанців в лісі. Французи розбили крило іспанців, ще й центральній терції всипали перцю. Іспанська піхота билася немов леви, з успіхом відбиваючи атаки по фронту. Проте в цей час французька кавалерія добила іспанське крило і вдарила з тилу. Там у воїнів де Мело було багато мушкетерів, проте мало пікінерів. Терції в центрі продовжували стійко битися. На правому фланзі французи, використавши звільнені сили, показали іспанцям ідеальну контратаку, доводячи, що атакувати в лоба може і почесно, проте безглуздо. Іспанський головнокомандувач, бачачи прийдешній шухер, об'єднав останні чотири терції в каре та перейшов до глухої оборони. Мабуть, він міг би пробитися з оточення, скерувавши сили в сторону будь-якого флангу. Проте, можливо, він розраховував на прихід Бека, а можливо, не володів ситуацією зліва і справа. В будь-якому разі він залишився стояти на місці, вирішивши продати своє життя і життя своїх солдатів подорожче. Французи оточили іспанців, а також підтягнули декілька гармат, ну, щоб недоречних питань не виникало. У іспанців майже вичерпався БК. Фінал битви був заздалегідь відомим. Французи відрядили парламентарів з пропозицією здатися, але свита була чимала, іспанці прийняли це за атаку та вгатили по переговірникам. Французи образилися і атакували іспанців востаннє. Іспанців тупо задавили числом. Битва завершилася. Перші дії стартували о 4 ранку, а до обіду вже все завершилося. Бек про поразку дізнався тільки наступного ранку, коли до нього дісталися рештки армії де Мело. Втрати іспанців 5 тисяч вбитими, шалена кількість полоненими, казна, обоз, вся зброя. Французи втратили 2 тисячі воїнів. І хоча іспанська терція була виключно стійкою, ніякі французькі батальйони навіть поряд не стояли. Проте саме лінійні батальйони продемонстрували більшу маневреність та керованість, що й зумовило перемогу французів. Саме цьому 19 травня 1643 року вважається початком заходу терцій. В принципі, цей день став початком кінця володарювання іспанців в світі, хоча це був і довгий процес. На початку 16 століття французька армія вважалася однією з найпотужніших в Європі. Тому такі видатні перемоги над французами, як я описував в главі про де Кордову, зробили його ім'я відомим по всій Європі. Він отримав титул віце-короля Неаполю, але пробув в італійському королівстві всього 3 роки. Де Кордову обожнювали настільки, що король Фердінанд II Арагонський змусив Ель-Гран Капітана відмовитися від військової служби та повернутися до Іспанії. Заради такої справи монарх видав цілий наказ.
Фердінанд тупо побоювався успіхів та впливу Гонсало. В 1507 році де Кордова оселився в Лохе. Він помер від малярії 2 грудня 1515 року в Гранаді. Гонсало Фернандес де Кордова був творцем іспанської армії. Він перетворив піхоту в грізну силу, яка вирішувала фінал битви. Суворіша дисципліна під час бою, ефективне використання холодної та вогнепальної зброї, стратегії розташування військ по фронтам – все це і багато інших реформ де Кордови створили ту іспанську армію, яка змогла здійснити всі ті завоювання, що мала Іспанія в 16 столітті. Наступні півтора століття іспанські терці були непереможними завдяки праці Ель Гран Капітана. Що почитати по темі? Артуро Перес Реверте. Там цілий цикл про Алатрісте та його пригоди. Що подивитися по темі? Здається, тут альтернатив немає. Звісно, капітан Алатрісте. Дивився цей кіношедевр з Арагорном разів 10, не менше. Пограти можна в Expeditions Conquistador. Там з іспанцями повний порядок. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історіїізісторії. На зв'язку.